Наступна наша лектор Мостович Антоніна, заступник начальника відділу контролю за відшкодуванням П Д В Департаменту оподаткування юридичних осіб. Я, Тонічка, вам писала, що е, скорочення термiнiв ви нам висвітлили минулого разу. Хотілося би почути стан відшкодування, які типові порушення найчастіше. Ну, так би мовити, пораду сумлінним платникам, які заявляють до відшкодування П Д В з державного під- бюджету, як готувати їх, які конкретні первинні, п- п- е, все, що стосується відшкодування П Д В. Е, Антоніна, Тонечка, ви є?
Так, м, всім доброго дня.
Бачу, бачу. Так, починайте.
Е, Я, е, я зупинюся лише на м, тих е, порушеннях, які виникають під час проведення камеральних перевірок.
Да, да, дякую.
Моніторингу. Е, Якщо вас цікавить більше документальні перевірки, ну, варто якби ви
Я це розумію, Антоніна, поїхали, камеральні перевірки.
дивіться. Е, На сьогоднішній день у нас платники, які за- подають заяви, в принципі, вони е, суми отримують своєчасно. Затримань на сьогодні вже немає. Е, Ця ситуація у нас була, е, коли у нас е, почалося це повномасштабне вторгнення, і кошти поверталися лише е, в межах тих коштів, які знаходилися на єдиному казначейському рахунку. Ну, до прикладу, на сьогодні платникам е, станом на перше вересня повернуто сто два мільярди гривень. Е, Платниками отримано. Е, Хочу е, звернути увагу платників. Е, У нас реєстр, який наш працює, він автоматичний. Е, Інформація з даного реєстру щоденно публікується на сайті Мінфіну. Будь-хто може зайти і перевірити інформацію там по собі, по своїм е, постачальникам, наприклад, за відповідними критеріями. Безпосередньо ще платники мають змогу це побачити все в кабінеті. Е, Так як реєстр працює автоматично, є певні умови потрапляння туди е, заяв. Е, На сьогодні в нас платники е, досить часто е, роблять помилку е, в частині, не- вони невірно зазначають е, суму, заявлену до бюджетного відшкодування в декларації та в заяві. Навіть якщо платника сума відрізняється бодай на одну гривню, е, заява даного платника до реєстру не потрапляє. Е, Як це виправити? Якщо ви е, подали податкову декларацію і невірно зазначили суму, помилилися, платник отримує другу квитанцію, в другій квитанції чітко зазначається, що у платна- платника є невідповідність заявленої суми. І прохання тоді до платника подати звітну нову декларацію з вірною сумою, і тоді заява заїжджає в реєстр і до неї питань нема. Якщо е, декларація подається із запізненням, і там допущена помилка, е, уточнення безпосередньо суми, е, прохання до платника е, зменшити самостійно цю суму і заново її е, передекларувати в чистому вигляді, щоб не було питань. Під час камеральних перевірок дуже часто зустрічаються платники, бувають, невірно переносять залишок від'ємного значення, невірно зазначають період. Звертаємо увагу, що розшифровка йде по звітному періоду формування податкового від'ємного значення, а не по даті виписки податкових накладних. Іноді платники це путають. І під час камеральної перевірки це все виявляється, і, відповідно, інспектора ну, виписують акти і, відповідно, цю суму зменшують. Ще хочу забігти трохи наперед. Колега вже казав, що у нас буде запроваджена нова форма податкової ну, зміни внесені до діючої декларації з П Д В і об'єднані два додатки. Додаток другий та третій. Другий додаток – це безпосередньо залишок від'ємного значення, а третій додаток – це розрахунок суми бюджетного відшкодування. Це було зроблено, щоб платникам було простіше, скажімо так, акумулювати всю цю інформацію в одному додатку і, відповідно, ну, провести інвентаризацію, передивитися, передивитися ці суми, щоб до платника не виникали питання з приводу виникнення цих сум. Після запровадження цієї декларації, я думаю, що Державною податковою службою будуть, ну, ми плануємо, скажімо так, скласти певні роз'яснення по типових порушеннях платниками, які вони можуть допускати, щоб цього уникнути. Ну, наразі в цілому в мене все.